Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь, ваш сільський Василь. Е, хочу одразу наперед скажу, їду в село. Тому ставте лайк, пишіть коментар. Вертаюсь знов до свиней. Дуже цікаво буде, думаю, багато буде відео, дай Бог, тільки щоб пам'яті на телефоні хватало знімати. Е, зараз пакую чемодан, збираю речі свої та завтра вранці виїжджаю в село. Куди саме, в яку область, навіщо, чому, коротше, все побачите завтра. Тому кому цікаво, ставимо лайк та чекаємо наступного дня. Так, друзі, добрий ранок. У мене добрий ранок. Зараз встали, поснідали та вирушаємо куди? В село. Дуже шкода, що не своє село, не в рідне село, але якби нашого села вже практично, ну, сто відсотків його вже немає. Тобто вулиць немає, будинків немає. Тому їдемо в нове село. Такий тяжкий вибір, ну, довелось мені зробити, але буде цікаво. Зараз що вже, вже ми спакували нашу цю, ну, сумку. Ось такою сумку я там трохи взяв продуктів. Тобто, е, ну, магарич, як сказати. Ну, то все потім дізнаєтесь. Єдине, що не влізла ось ця моя селфі-палка. Тобто, бачите, вона якби сюди не підходить ось по розміру. Ніяк не влазить, тому прийдеться її просто цей, просто руками. Тому все, їду, до речі, не на своїй машині, того що дуже по фінансам накладно. Зараз добираюся я до Києва, до автостанції і їдемо на е, автобусі. Тобто, я думаю, найдешевший такий оптимальний варіант — це автобус. Сіли, поїхали та в селі коло свиней зустрінемось. Так, друзі, ну що, як хто вгадав, куди я приїхав? Василь приїхав в село. Е, приїхав я в село е, Погреби та Бочівка. Чому я сюди приїхав?
Полтавська область.
Полтавська область, да. Чому я сюди приїхав? Тому що вирішив все ж таки переїхати жити в село, здійснити свою мрію. Тому машина моя буде продаватися. Хто хоче, пишіть, дзвоніть на Viber е, цей. І я не мог, тобто, їздити і шукати хату самостійно. Це просто нереально, не, не встигав би по часу. То в мене є друг, е, підписник, самий перший з моїх підписників, подзвонив, сказав: Василь, приїжджай, можеш у мене переночувати та цей, поїдемо тобі шукати хати. То поки я був працював в Бучі, він мені, ну, підшукав варіанти, то завтра ми будемо їхати та шукати хати. До речі, е, зараз вам покажу. І хочу порекомендувати YouTube канал е, Вадім Богданов. Ну, в принципі, я вже рекомендував. Да, пам'ятаєте, мені присилав посилку, там е, коньяк був, домашні гриби. Тобто, ну, там, коротше, я рекламував вже, тому зараз також Е, ось сам Вадим, тому пишіть дякую.
Всім привіт, вітаю.
Да. <laughs> Попав, попав Вадим і в блог. У нього також є YouTube канал, також е, зараз будуть бройлери, свині, тому заходьте, підписуйтесь, пишіть, що від мене. Тому так, зараз гляньте, яка тільки тут краса. Шкода, що просто приїхав пізно, трохи проблема була з автобусами. Класно.
Вже ввечері є.
Ну да, вже вечеріє. Ну, на камеру воно світліше трохи.
Ну, що ми завтра ще зазнімемо, повидно буде.
Да. Завтра ще ж буде, буде, коротше, контента багато, друзі. Тому будемо завтра шукати хату та насолоджуватися цим сільським життям. Уже, знаєте, так класно, така тиша. Собаки гавкають.
Я собі цю вудочку закинув, да?
Ну, та реально, да, так би. Палатку, шашличок, котілок, та якби ж вона тільки клювала. Тому, друзі, я в Полтаві. Хто чекав, поки я кудись поїду в село, то я поїхав. Тому так, ладно, включимось вже, скоріше за все, що завтра, або, ну, побачимо. Тому, друзі, смажимо шашлики в селі Бабичівка. Тихо, лиш чуєш, як собаки гавкають. Друзі, який тільки кайф. Сидиш, вугілля тріщить, жаби квакають, село, картопля вже посаджена. Зараз догорає наше вугілля та будемо ставити вже смажити шашличок. Нарешті, нарешті я в селі. Шкода, що не в своєму, але дякуючи Богу і на тому. Друзі, послухайте, <clears throat> як птички співають. Заварили каву, краса, кури, зозулі. Ранок в селі. Треба йти справлятись по господарству. Ну що, друзі, хто знає, що це таке? Це банк. <laughs> Банк, гроші лежать. Садок вишневий коло хати, хрущі над яблуні гудуть. Краса. Так, друзі, буду знімати вам коротеньке відео, тому що пам'яті на телефоні немає, монтувати довгі. Е, ще раз повторюся, я буду продавати свою машину. Е, хочу купувати будинок все ж таки в Полтавській області, село або Погреби, або Бабичівка. Тобто зараз е, подзвонив друг, підписник, сказав: Вася, давайте я підшукаю, ну, будинки, приїжджай на два-три дня.
Тобто це як його будемо шукати, їздити, вибирати будинок. Тому сьогоднішнього дня починаємо пошуки. Вже обдзвонили всіх, договорилися, ну, на який час до, ну, до кого приїдемо. Зараз будемо вправлятися. Тихо, тихо. Я знаходжусь в свинарничку такому маленькому. Ну, ну, Вадим Богданов показував на своєму YouTube каналі своїх поросят. То ось такий у нього зроблений свинарничок, тобто ніпельні поїлочки там на два цих, на два відділення, бачите. Ось такий уклончик, сюди стікає, все культурно, яма така, все чітко. Бункерна кормушка. Я, ну, постійно собі хотів, але, ну, во-первых, я в житті би не зробив би сам, а купити у нас якось, ну, не було де. Ось такий Васька в нього. Зараз будемо соломки підстеляти. Ну, в принципі, я рахую, що тут так чисто, сухо, класно. Буває людей набагато, ну, у мене навіть бувало, що було гірше. Ну, тому що тут, бачите, воно класно стікає все і все. Ну, такі чудові. Ну, це щось намішане і петрен тут, та і дюрок бачу. Тобто свинки ось менші, Васька, кабанчик більше, да? Васька, ай ти Василь. Василь приїхав до Василя. Знову, друзі, хто казав, що на цьому каналі ми більше не побачимо свиней? А? А я казав, що все в житті може бути, тобто не треба такі ставити ставки. Тому ось так. Василь знов коло свиней. Тому восени буду допомагати Вадиму різати цих, цих, цих боцманів та свинок, да? Тому так. Що? Що слухайте? До вас приїхав великий свинар. Страшно, <laughs> знаєте, як е, кажуть, що свині різника завжди чують. Коли різник заходить в сарай, то свині вже це відчувають, бояться. Ну, в принципі, да, такі на, на сторожі стоять цікаві. Васька, будемо смажити з тебе шашлики, да? Ну, все, бочка пуста чи повна, набрали. Все, зараз підстеляємо, підсипаємо, підвичищаємо. Тому, друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Не забувайте лайк, підписка, дзвіночок, колокольчик. А ми ще поїдемо кататися по селу, покажемо вам село. В принципі, клас, вже ти виходиш, птички співають, все зелене, тюльпани, дерева, квіти, все квітнуть, реально класно. Цей запах, цей, ну, повітря, вийшов на город, річка, ну просто реально душа кайфує, душа радіє. Дуже класно. Е, тому, хто, до речі, з села Погреби або Бабичівка, якщо хочете зустрітися, думаю, на днях можна буде це організувати. Попереду у нас Великдень, Пасха, тобто будемо святкувати. Тому, друзі, лайк та до наступного відео.
За те, що він працює в нас. Так, зараз викидає чоловік.
Як кажуть, зараз будемо опустошати наш банк.
Да, ну так.
Свіженько, кажуть, що го- городські бояться навозу. Ну, не знаю, брешуть, мабуть. Приїхав з Бучі, з самого найдорожчого міста, щоб покидати оце навози.
Ну. Так що пишіть в коментарях. Коменти. Будемо відповідати на їх. Так що, так. Ну, на цьому не конець, так що у нас відео ще буде і не одне. Так що. Та все, короче, я щас це поставлю. Воду в садочку ми пообрізали, все побризкали. Зараз ще раз будемо бризкати садочок, розколотимо. Е, так виглядає наш садочок. Зараз кучі ті приберемо, три кучки осталося. Вже так красиво. Можна ставити, в принципі, закопувати столик, дві лавочки в садочку. Ось так виглядає наш садочок, огород. Все красиво. Сам Василь. Сільські будні Василя. Так що, друзі, далі відео буде.